Усім привіт! Мене звуть Роберто Моралес, я футбольний коментатор каналу MEGOGO і спортивний журналіст. Сьогодні поговоримо про Лігу націй. Там цікавить збірна України в першу чергу. Так, є гранди, є великі команди, але для України важливо після того, як не пройшли кваліфікацію на чемпіонат світу, показати добре себе в таких змаганнях і наші старі знайомі. Збірна Шотландії, та сама, яку обіграли в Глазго на Хемдені, де будемо грати і цього разу обіграли в півфіналі плей-офф за чемпіонат світу, щоправда, потім поступившися вже Уельсу. Але то інша історія. Ну, до речі, можна згадати, що Шотландія з Уельсом розібралася. Тобто тут не можна сказати, що існує якась чітка модель оцінки сили. Але в першу чергу по тому поєдинку, та й взагалі можна сказати, що індивідуально збірна України сильніша за свого суперника. Все ж таки у шотландців дуже багато робочих конячок, фактично немає людей, які можуть робити різницю. Вони можуть грати в інтенсивний футбол, не тільки бій-біжи, ні, це стереотип мислення. Але все ж таки Україна, я вважаю, має перевагу саме в класі. А клас – ну, велика річ. Чи є вона фаворитом? Тут декілька моментів, щось працює на нас, щось проти нас, той же тонус футболістів київського «Динамо». Будемо сподіватися, що це більше моральний тонус, ніж фізичний. Дається знаки на результати. Нагадаю, що ті ж шотландці, їх, <laughs> я розумію, небагато з своєї прем'єр-ліги, але вони грали на вихідні. Також представники деяких інших клубів там зіграли з збірною Шотландії. Україна, саме ті, хто виступають в УПЛ, туру не було. Вони планомірно готувалися саме до цього матчу. Інша справа легіонери, так. В Європі ніхто нічого глобально не відміняв, і вони вже в іншому тонусі. Чому я на цьому акцентую увагу? Подивіться, команди якісь зіграли субота, хтось неділя, а в середу вже матч. Ну, якщо ти зіграв неділю, то понеділок взагалі викинутий день, і про якусь підготовку в складі збірної, окрім тактичної, мова йти не може. Я вважаю, що в цій ситуації збірна України і клас, і трошки більше пропочили деякі футболісти, вона є фаворитом. Але ми не будемо так зовсім вже зухвало ставитися, є настрої команди, зрештою не настільки набагато Україна переважає Шотландію, тому моя ставка на Україну з форою 0. Ось такий варіант. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, ну і взагалі реагуйте на ці відео. І все буде Україна!